У дві тисячі двадцять першому році на території Лозівської територіальної громади виникло сто вісімдесят чотири пожежі, що на сто сорок три випадки менше, ніж у дві тисячі двадцятому році. Внаслідок пожеж у минулому році загинуло чотири особи та восьмеро осіб було травмовано. У дві тисячі двадцятому році п'ять осіб загинуло та п'ять осіб було травмовано. Основними причинами пожеж було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, необережність під час куріння, коротке замикання електромережі та необережне поводження з вогнем. Також рятувальники сто п'ятнадцять разів виїжджали на допомогу населенню. Це відкривання дверей в квартирах, де, як правило, громадяни потребували медичної допомоги, порятунок тварин та допомога постраждалим внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Аби запобігти виникненню пожеж у побуті, закликаємо громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватися правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Зокрема, не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізорами, праски тощо. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками. Намагайтеся уникати перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Подбайте про захист помешкання при користуванні пічним опаленням. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, сумлінне дотримання правил пожежної безпеки під час опалювального періоду – запорука збереження життя.